У цьому відео ми розглянемо, як досягти внутрішньої рівноваги за допомогою мудрості стоїків. Дізнайтеся, як керувати емоціями, приймати реальність і знайти гармонію у своєму житті. Поради від Марка Аврелія та інших стоїків допоможуть зміцнити ваш дух і розум. Що таке внутрішній спокій? Внутрішній спокій – це стан внутрішньої рівноваги, коли душа і розум залишаються стійкими навіть серед життєвих викликів. Уявлення про нього не передбачає відсутності труднощів, а радше правильне ставлення до життєвих обставин. Марк Аврелій зазначав, що нас турбують не самі події, а те, як ми їх сприймаємо. Епіктет стверджував, що хоча обставини часто не залежать від нас, ми завжди можемо змінити власне ставлення. Це ключ до збереження рівноваги. Наприклад, замість того, щоб засмучуватися через негоду, можна прийняти її як природний процес. Такий підхід економить енергію і допомагає залишатися врівноваженим. Зенон із Кітії наголошував, що важливо жити в гармонії з навколишнім світом. Усвідомлення мінливості життя та прийняття цього факту дає змогу уникати непотрібних хвилювань. Постійні зміни у світі слід сприймати як природний порядок речей, що допомагає досягти внутрішньої стійкості. Луцій Анней Сенека зауважив, що чимало тривог ми створюємо самі через необґрунтовані очікування або страхи. Він радив зосереджуватися на теперішньому моменті, адже саме тут ми маємо реальний вплив. Таким чином, внутрішній спокій – це не втеча від життєвих труднощів, а вміння залишатися стабільним у їхній присутності. Це щоденна практика, що базується на усвідомленні, прийнятті та готовності жити відповідно до реальності. Мудрість Марка Аврелія. Марк Аврелій залишив у спадок величезний скарб мудрості, що є актуальним і сьогодні. Його життєва позиція наголошувала на прийнятті реальності такою, якою вона є. Він писав, що кожен день – це можливість жити з гідністю, цінуючи моменти, що складають наше життя. Він підкреслював, що краса світу криється в простоті. Навіть у найпростіших речах, таких як світанок чи шелест дерев, можна знайти натхнення. Усвідомлення цих моментів допомагає жити більш осмислено. Особливу увагу він приділяв труднощам, бачачи в них джерело сили та можливість для зростання. Коли ти стикаєшся з перешкодою, запитай себе, чи вона не є нагодою для вдосконалення, наголошував він. Ще однією важливою рисою його вчення було прийняття людської природи. Він закликав розуміти мотиви інших і ставитися до їхніх дій із розумінням.
Це дозволяє уникати непотрібних конфліктів і зберігати внутрішню стійкість. Усі ці уроки вчать нас жити осмислено, цінувати моменти та сприймати життя з його природними змінами. Марк Аврелій своїм прикладом показує, як залишатися стійким і мудрим у будь-яких обставинах. Як опанувати свої емоції? Опанування емоцій є важливим аспектом життя. Стародавні мислителі наголошували, що емоції самі по собі не шкідливі, але наше ставлення до них визначає їхній вплив. Епіктет зазначав, що події, які з нами трапляються, нейтральні, тільки наше сприйняття надає їм значення. Для початку важливо усвідомлювати, які емоції виникають і що саме їх спричинило. Замість пригнічення почуттів, спробуйте зосередитися на тому, що стоїть за гнівом чи страхом. Чи є це питанням, яке дійсно заслуговує на вашу енергію? Усвідомлення джерела емоцій допомагає краще зрозуміти їхню природу. Марк Аврелій радив робити паузу перед тим, як реагувати, коли відчуваєш роздратування, запитай себе, чи вартує це втрати твоєї рівноваги. Така звичка допомагає уникати імпульсивних вчинків і знаходити розумний підхід до ситуації. Інший спосіб – перетворювати емоції на конструктивну дію. Луцій Сенека писав, що навіть гнів може стати джерелом енергії, якщо його направити у правильне русло. Замість того, щоб дозволити емоціям керувати вами, використовуйте їх для розв'язання проблеми. Опанування емоцій вимагає щоденної роботи над собою. Це не означає уникання емоцій, а здатність проживати їх усвідомлено, зберігаючи баланс. Як знайти гармонію в повсякденності? Щоденна гармонія – це процес, який починається з розуміння своїх дій і намірів. Стародавні мислителі радили починати день із запитання, що я можу зробити сьогодні добре? Така установка допомагає спрямувати увагу на важливе й уникати зайвого клопоту. Епіктет закликав чітко розрізняти те, що залежить від нас, і те, на що ми не маємо впливу. Коли ми зосереджуємося лише на тому, що можемо змінити, життя стає значно простішим. Зенон наголошував на важливості збереження поміркованості в усьому. Відмова від надмірностей, як у роботі, так і у відпочинку, дозволяє підтримувати баланс і уникати виснаження. Щоденна гармонія включає також усвідомлення важливості догляду за тілом. Прогулянки на свіжому повітрі, корисне харчування і спокійний сон сприяють не лише фізичному, але й емоційному благополуччю. Ще одна складова гармонійного життя – це вдячність. Навіть у складних обставинах завжди є речі, за які можна бути вдячним. Це дозволяє дивитися на світ із позитивного боку і цінувати моменти. Практика свідомості і вдячності допомагає знайти рівновагу між внутрішнім і зовнішнім світом, роблячи щоденне життя наповненим і цілісним.
Мистецтво прийняття дійсності. Прийняття того, що є, є основою для спокійного та осмисленого життя. Епіктет наголошував, що більшість наших страждань походять не з самих подій, а з нашого спротиву до них. Усвідомлення того, що не все в нашій владі, допомагає звільнитися від зайвих хвилювань. Марк Аврелій писав про постійну змінність світу і те, як важливо приймати ці зміни. Він порівнював їх із сезонами, так само як ми приймаємо зміну погоди, варто навчитися приймати і зміну обставин. Зенон із Кітії наголошував, що дійсність слід сприймати як частину загального порядку. Людина, яка це усвідомлює, не буде злитися на зовнішні виклики, а знайде спосіб гармонійно співіснувати з ними. Сенека додавав, що прийняття дає змогу зосередитися на тому, що дійсно має значення. Ми витрачаємо час на спроби змінити те, що змінити неможливо, замість того, щоб насолоджуватися тим, що є, зазначав він. Практики для зміцнення духу. Стародавні мислителі вважали, що духовна міцність є ключем до подолання труднощів і збереження рівноваги. Для зміцнення цієї внутрішньої сили вони пропонували конкретні підходи, які допомагають залишатися непохитним навіть у складних обставинах. Перший крок – щоденний аналіз своїх дій. Марк Аврелій закликав регулярно переосмислювати те, як ви проживаєте свій день, щоб краще розуміти свої цінності. Вечірній самоаналіз допомагає виявити моменти, які заслуговують на увагу, і залишатися зосередженим на важливому. Наступний підхід полягає у свідомому зменшенні залежності від зовнішніх зручностей. Епіктет стверджував, що відмова від зайвого комфорту загартовує волю. Це може бути навіть просте рішення не завжди обирати найзручніше, тим самим розвиваючи стійкість. Роздуми про смертність також слугували важливим інструментом. Сенека зазначав, що нагадування про кінець нашого шляху дає змогу більше цінувати теперішнє. Таке усвідомлення не викликає тривоги, а сприяє тому, щоб не витрачати час на непотрібне. Важливим елементом є вдячність. Щоранку подумайте про те, за що ви можете бути вдячні. Така звичка не лише зменшує напругу, але й налаштовує на позитивний лад. Відчуття вдячності дозволяє помічати більше позитивного навіть у буденності. Регулярне читання глибоких текстів і роздуми над ними також розвивають внутрішню силу. Зенон стверджував, що знання є їжею для духу, яка сприяє його міцності. Постійний пошук відповідей на важливі запитання допомагає залишатися спокійним і зосередженим.
Зрештою, стародавні філософи наголошували на важливості прийняття викликів як невіддільної частини життя. Марк Аврелій писав, що кожна перешкода є можливістю для зростання. Такий підхід сприяє перетворенню труднощів на цінний досвід. Ці підходи спрямовані на те, щоб виховувати в собі силу духу, яка допомагає зустрічати виклики з гідністю і мудрістю. Життя в моменті – поради стародавніх мислителів. Стародавні вчили, що справжнє життя відбувається тільки зараз. Постійні роздуми про минуле або тривоги про майбутнє лише позбавляють нас можливості відчувати теперішнє. Марк Аврелій зазначав: зосереджуйся на цьому моменті, адже тільки він у твоїй владі. Перша порада для життя тут і зараз – це контроль над увагою. Епіктет підкреслював, що наш розум – єдине, що дійсно належить нам. Замість витрачати час на тривоги, звертайте увагу на те, що відбувається довкола вас у цей момент. Це допомагає позбавитися зайвих хвилювань і діяти раціонально. Наступний крок – зупинка для усвідомлення. Сенека наголошував, що людина справді живе тільки тоді, коли присутня тут і зараз. Виділіть хвилину, щоб відчути аромат квітів, послухати шум листя або відчути тепло сонячного проміння. Це проста, але ефективна практика. Прийняття непередбачуваності також відіграє важливу роль. Зенон зазначав, що намагатися контролювати майбутнє марно. Світ постійно змінюється, і прийняття цього факту допомагає уникати зайвих хвилювань. Для повного відчуття моменту варто практикувати вдячність. Виділіть час, щоб помітити речі, які приносять вам радість. Це створює умови для відчуття повноти життя і допомагає краще розуміти його справжню цінність. Стародавні філософи наголошували, що теперішній момент – це все, що ми маємо. Навчившись зосереджуватися на ньому, ви зможете жити більш осмислено та насолоджуватися життям у його найкращих проявах.